Вітаю, шановні. Прийшла посилка ось така. Ось малесенька коробочка на нову пошту. Заплатив вісімдесят гривень за доставку. І зараз буду висаджувати в стаканчики. Це насіння хурми вігіринської. Спочатку воно в стаканчиках пророщу її, а тоді вже буду висаджувати в ґрунт. Тож, поїхали висаджувати. Ну, давайте розпакуємо це насіння і подивимося, що ж там таке. Так. Нагадаю, насіння я придбав через YouTube в Ірини Чередніченко, яку мені порадив мій же підписник. двадцять п'ять штук. По вісім гривень за штуку. Ось воно. Ну, сказано було, що це справжня вігіринська хурма. Тож має прорости і рости, будь здоров. Давайте її будемо висаджувати в стаканчики. Так. Висадив хурму вігіринську. Вийшло в мене п'ятнадцять стаканчиків. В кожному я висадив по дві насінини, тобто в одному тільки от в цьому у мене одна насінина. Значить, виходить, в мене двадцять дев'ять насінин поклали замість двадцяти п'яти. Ну, дякую за це пані Ірині Чередніченко. Тепер занесу, занесу її в хату ці стаканчики і хай собі проростає. Далі покажу відео, чи щось проросте. От, ну і якщо проросте, то як буду його висаджувати. На цьому все. Дякую всім за увагу. Всім пока.